Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати булочки з корицею. До дріжджів додаємо одну чайну ложку цукру. Додаємо дві столових ложки теплого молока. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Решту молока нагріваємо до шістдесяти градусів і виливаємо в посудину. Додаємо маргарин та розтоплюємо його в цьому молоці. Сюди ж виливаємо соняшникову олію. Тепер в іншу посудину висипаємо сто грамів цукру та одну чайну ложку ванільного цукру. Вбиваємо три яйця, залишивши один жовток. Все це збиваємо та додаємо до суміші з молоком. Також додаємо сюди розпущені дріжджі. Перемішуємо. Частинами додаємо борошно та перемішуємо. Коли тісто стане складно перемішувати лопаткою, то посипаємо стільницю борошном і домішуємо тісто руками. Тісто має бути м'яким і не липнути до рук. Викладаємо тісто в посудину, змащену соняшниковою олією. Накриваємо рушником та залишаємо на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Коли тісто підійде, починаємо робити наші булочки. Змащуємо стільницю олією. Відділяємо половину тіста та розкатуємо. Для начинки використовуємо сто грамів дуже м'якого вершкового масла, перетертого із ста грамами цукру. На розкатане тісто наносимо половину начинки та посипаємо корицею. Так само робимо з другою половиною тіста. Закручуємо тісто рулетиком. Края защіплюємо. Ділимо рулет на вісім частин.
Викладаємо на деко, застелене силіконовим килимком. Зверху змащуємо жовтком. Випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. З такої кількості інгредієнтів вийшло шістнадцять булочок. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!